Муже, иже сташе издалеча, и ти вознесоже глас глаголюще: Иисус, наставниче, помилуй ны. И видев, рече им: шедше покажитеся священником. И бысть идущим очистишася. Един же от них, видев, яко исцеле, возвратися со гласом велиим, славя Бога, и припаду ниц при ногу его, хвалу воздая, и той бе самарянин. Отвещав же Иисус рече: не десять ли очистишася, да девять где? Како не обретошася возвращшася дати славу Богу, токмо племенник сей? И рече ему: востав, иди, вера твоя спасе тя.
Господу помолимся, рцем вси.
Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господу помолимся, рцем вси.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Христос, истинный Бог наш, наипречистыя Своея Матери, святых славных всехвальных апостол, преподобных богоносных отец наших, всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец.
Аминь. Великому господину и отцу нашему, Святейшему Патриарху Кириллу, господину и отцу нашему, Блаженнейшему Онуфрию, митрополиту Киевскому и всея Украины, и господину нашему, Высокопреосвященнейшему Никонду, митрополиту Волынскому и Луцкому, за его хранимый пост Твою, богохранимой стране нашей, благочинному округа сего, орденоносному митрофорному всечестному протоиерею Петру, освященному собору сему, настоятелю, причту поющим, прихожанам святаго храма сего и всем православным христианам подаждь, Господи, мир, здравие же и спасение, и во всем благое поспешение, изобилие плодов земных и сохрани их на многая лета. Многі вам літа, многі вам літа, многі вам літа, многі, многі, многі літа. Боже великий, просимо тебе, благослови вас, благослови вас і сохрани вас. Многі вам літа, многі вам літа.
Боже і надалі береже цей храм. Нехай в цьому вашому, вашому селі, в цьому храмі Божому завжди панує Божа благодать. Мир Господній хай буде тут серед вас. Нехай Господь підкріпляє через молитви, через святі таїнства, кріпить ваші духовні і тілесні сили в несінні земного хреста. Хай Господь береже всіх вас в цьому земному житті від всяких бід і негараздів. Хай Божа, Боже благословіння, Боже благословіння буде успіху у ваших трудах. Щоб ви щасливо, мирно і багато років проживши на цій землі, досягли також святості, як ті святі, до яких ми молимося. І були там, де перебувають всі ті, хто любить Бога. Я вдячний отцю за настоятелю за запрошення сьогоднішній день. А також сьогоднішній день хочу передати вам вітання і благословіння нашого правячого архієрея, митрополита Волинського і Луцького Ніфонта. Вчора вечором я мав з ним розмову і просив привітати від його імені всіх вас з відкриттям, двадцятиліттям відкриття храму. І ведіть цей люд до спасіння, щоб в майбутньому, коли через багато-багато літ, коли Господь покличе всіх нас із земного життя, ми могли гідно пристати перед лице Господа, от я і та паства, котру ти вручив мені. У Божу допомоги вам, успіху, любові від пастви, від всіх людей, і нехай любить всіх вас разом Бог.
До нас. І хотілося б, дорогі браті і сестри, сьогодні подякувати всім, хто сьогодні прибув на це свято, зокрема отцю благочинному, який сьогодні приїхав до нас помолитися. Ви сьогодні бачили, що були на богослужінні і перший настоятель, який був після відкриття от, у вісімдесят дев'ятому році, отець Володимир Яцишин, другий настоятель не зміг приїхати. Бачили, третій настоятель був також отець Валентин Шандалюк. От. Дякую всім, хто сьогодні приїхав, священників, сьогодні розділити наше свято, наш ювілей. І тим, що молилися біля престолу, і тим, що сьогодні допомагали нашим хористам прикрасити це наше торжество, наш ювілей своїм чудовим співом, цим священникам, які співали сьогодні. Подякувати і своїм хористам, і всім вам, всім тим, хто долучився до організації сьогоднішнього свята.